Усім привіт! Сьогодні куштуємо різні смаколики з Аврори. Так, перше відкриваємо ось це. Прикольно.
Смачно.
Ну, це шоколад, ці вафлі.
Лапиці.
Угу. Так, тепер куштуємо зефір.
Як пахне.
О!
Це смачно.
Це реально як диня та арбуз. Тепер типу палички з нутеллою, але це інше виробництво. До речі, шоколаду дуже багато. Ось це нутелла, але з арахісовим смаком. Так, тепер чурчхела з вишнею. До речі, я її вже куштувала, але Маша ні.
Нормально.
Ну, так.
Ну, піде.
Так. <laughs> Так, тепер ось це. Ми не знаємо, як прочитати. Так. Давай.
А мія. Що це?
Щось нагадує.
Я не пам'ятаю, що.
Ну, це прикольно, це як молочне щось. З цукатами, горіхом. Ну, смачно.